Всім доброго осіннього раночку, всім любим глядачам, всім любим друзям, всім, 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 всьому світу. Взагалі-то, знаєте, от фраза «Любов спасе світ», вона працює. Отпустіть всіх, всю злість від себе, не зліться, помиріться між собою, між в першу чергу, між родичами. І буде вам щастя. Бачите, експромт. Я вернулась з прогулки. Дивіться на мої шкарпетки. Дивіться. Одна шкарпеточка класна, друга, оце так Петя мені всю дорогу поправляв, бо я не можу ще зігнутися. Люди дивилися на мене квадратними очима. Іде така тітка, вдіта нормальна, а муж худой, і він поправляє її носки. Да, і так буває, і так буває. Но я ці шкарпетки, носки дуже полюбляю. От тут я поправляю, бо я сиджу, бачите? А тут вже біля моєї панамочки, яку я надягаю, примостився наш герой, артист Кіт Сєва, Кет Сєва. Спеціально говорю англійською мовою cat, тому що цей хештег працює. Беріть собі на заметочку. Да? Сєва, добрий ранок, скажи всім людям. Не одвертайся, но в нього іноді нема настрою. Він не хоче нічого казати. Бачите, опає к вам і своїм этим волом, і своїм, як воно це виростає знизу. Підкажіть мені, блін, оце я забула. Курдюк, чи як воно? Ну, коротше говоря, він став дуже товстим. І я набираю вагу, тому що мало рухаюсь. А якщо я буду багато рухатися, то я дуже сильно втомлююся, і це не буде мені корисно. Починаю сразу клацать, не клацать в голові. Розкажу вам, які події будуть. Сєва, давай, розкажи. Сєва, ну повернися, що ж ти такий нечемний? Панда вон у нього на шиї, бачите? Кря-кря усміхається. Я бачу качечку, панду. Ну, я багато чого бачу. Я побачила свого лікаря на рукаві свого бомбера у лікарні в Білій Церкві. І він мене дивився на мене всю ніч. Ну, я вже таке несу.